Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Не отврати лиця Твоєго от отрока Твоєго, яко оскорблю, скоро услышим я. Вольми душі моєї і збави ю.
Спасіння Твоє, Боже, нехай огорне мене.
Не отврати, Господи, владико, життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові, даруй мені слузі Твоєму. Ах, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Господи Ісусе Христе, Боже наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, Ти звістив через закони пророків ці постні дні, показуючи нам образ покаяння, умертвлення пристрастей, Ти сам узаконив і освятив піст, з'явившись на землі, коли прийшла повнота часів, постивши сорок днів і сорок ночей. Тож, як щедрий і милостивий, благозволь усім нам у досконалому покаянні, у смиренні, нелицемірно, в молитвах усердно, у голоді, в спразі, у чистому колінопреклоненні та зі серцем сокрушеним святі дні ці розпочати і безгрішно в чистій совісті час їх звершити, віру неподільно зберегти і переможцями гріха явитися. Ангела миру постав для життя нашого, щоб оберігати входи і виходи наші неушкодженими і непоборними перед усіма ворожими намірами і підступами, наставляючи нас на діяння чеснот І укріпляючи силою своєю на подвиги посту, на стриманість від пристрастей, на очищення душ і тіл, щоби сподобалися ми неосудно причаститися пречистого Твого тіла і чесної, і животворящої Твоєї крови. Бо Ти єси Бог милости, щедрот і чоловіколюб'я, і хочеш, щоб усі спаслися, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.